17 липня 2025 року. Посадка нового маточника фундука сорту Панський. Тут прокладена магістраль, є крапельна стрічка. Посадили ми фундук під кутом 45 градусів, для того, щоб на наступний рік пригнути його, загоризонталити і отримати горизонтальні відводки. Далі переведемо на вертикальні. Посадка через метр. Оце ми позавчора посадили. Сьогодні хлопці замульчували соломою з двох сторін. Просто знімається от з тюка пластик квадратний. Це маленькі тюки соломи і вкладається. Тому що якщо солому розрухати, то вона потім з вітром тікає, вилітає. А так вона лежить. Ще після дощу вона просто до землі прикипає і все. І отак 15 липня ми висадили новий маточник. Залишилось позбирати після хлопців шнурки від соломи, щоб потім не намотати на косілку, на мульчера. Отак посадка відбувалася 15 липня. Середина літа, 29 була температура, всі саджанці прийнялися. Цей рядочок крайній садився тиждень тому. Все зазеленіло, все гарно. Працюємо далі, надіємось на майбутнє, на нашу перемогу і на мир. Всім гарних врожаїв, слава Україні!